В Одеському національному технологічному університеті за ініціативи кафедри торговельного підприємництва, товарознавства та управління бізнесом відбулося відкриття коворкінг-простору. Ідея його створення виникла багато років тому, адже наш університет бере приклад з кращих вищих навчальних закладів світу, сприяючи розвитку і покращенню освітнього та наукового процесу.
Коворкінгові простори на сьогодні дуже важливі, адже спілкування в діловому колі науковців є надзвичайно актуальним. Тому е, я дуже рада тому, що ми в такий надскладний час, під час війни, е, в такому важкому психологічному напруженні, але ми, е, нам вдалося, ми працюємо, ми навчаємо, навчаємося, ми розвиваємося і прогресуємо. І я думаю, що якраз завдяки відкриття сьогоднішньої лабораторії ми всі зможемо бути впевнені у нашому майбутньому, а майбутнє у нас світле.
Коворкінг-простір став відповіді на ті потреби, які сьогодні стоять перед здобувачами вищої освіти та науковцями. На базі навчально-наукового інституту прикладної економіки і менеджменту імені Вайнштейна постійно проходять івенти різнопланового формату. Серед них бізнес-ігри, які, до речі, сьогодні активно впроваджуються в освітній процес, конференції, семінари, конкурси стартапів, брейнсторми. І, безумовно, їх проведення у такому затишному просторі буде більш атмосферним, приємним і надихаючим на досягнення максимального результату.
І я дуже радий, що створився такий, створено такий коворкінговий простір для бізнесменів, для резидентів лабораторії, для школярів, для учнів коледжів, звичайно, для студентів Одеського національного технологічного університету. І переконаний, що саме цей крок стане успішним в розвитку Інституту прикладної економіки і менеджменту імені Вайнштейна.
На базі коворкінг-простору працюватимуть студенти, науковці, бізнесмени, у яких спільна мотивація досягнення максимальних результатів у науковому освітньому просторі. А якщо тут мова йде про бізнес, то, звісно, можна впевнено заявляти про втілення яскравих проєктів у реальність. Відкриття коворкінг-простору відбулося за підтримки родини Кучеренко.
Кафедра завжди була пов'язана з зернотрейдерами, з елеваторами. Ми консультували ці елеватори, вони зустрічалися, захищали свої дипломи, отримували економічну освіту, якої так не вистачало технологам. І один з наших студентів, один з наших здобувачів, це е, був Кучеренко Валерій Олександрович. Ця людина освічена, має власник елеватору. Да? Ну, на жаль, під час війни декілька його елеваторів було е, зруйновано російськими ракетами, але е, ні на хвилину не припинялася робота. І ця людина приєдналася до нашого колективу, зараз він просто не в Одесі. А він приєднався до нас і душею, і своїми науковими, і бізнес-консультаціями. От, ми просто ну, от однією сім'єю робили цей коворкінг.
Коворкінг-простір буде постійно на слуху, адже невдовзі тут будуть представлятися нові бізнес-проєкти, кандидатські, докторські дисертації, проводитимуться яскраві івенти із залученням висококваліфікованих викладачів, представників бізнесу, і все це для студентів і заради студентів.